До нашої головної теми. чотирнадцятого березня Трамп підписав указ щодо максимального скорочення функцій, а також роботи співробітників кількох відомств для боротьби з бюрократією. Серед них названо також урядове агентство США з глобальних медіа ЮЗАМК, яке контролює Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода, а також Голос Америки. п'ятнадцятого березня штатні працівники «Голосу Америки» отримали електронного листа від відділу кадрів з повідомленнями про те, що їх відправлено в оплачувану адміністративну відпустку. Окрім цього, директор «Голосу Америки» Майкл Абровіц заявив, що вперше за вісімдесят три роки мовник змусили замовкнути. За його словами, майже весь персонал, понад тисячу триста журналістів, продюсерів, а також допоміжний персонал та його самого відправили в адміністративну відпустку. Керівник Української служби «Голосу Америки» Руслан Петричка також підтвердив, що українська редакція призупинила мовлення, а всі представники відправлені у адміністративну відпустку. І також журналістка та ведуча «Голосу Америки» повідомила, що співробітники не можуть забрати свої речі з офісу.
Так, і, власне, цю тему детальніше ми в нашому етері обговоримо з Ярославом Юрчишиним, нардепом. Він прямо зараз вмикається до нас. Вітаємо, Ярослав, слава Україні!
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава. Героям слава.
Так, скажіть, будь ласка, якщо все ж таки Радіо Свобода так припинить свою діяльність в Україні, якими взагалі можуть бути наслідки?
Сподіваюсь, Радіо Свобода не припинить свою діяльність в Україні. Зараз є щонайменше два процеси, які гарантують. Це перше, це судовий позов, власне, адміністрації агенції, яка опікувалася Радіо Свобода і колективу Радіо Свобода в Сполучених Штатах, які отримали забезпечення позову, що на даний момент, поки позов розглядається, відповідно до поправки до основного закону Сполучених Штатів про свободу совісті, звільняти даних співробітників уряд не має права, тобто вони і далі виконують свої службові повноваження. І другий процес – це заклик міністра закордонних справ Чехії про те, щоби, оскільки Радіо Свобода – це радіо Вільна Європа історична, яка була запущена під час холодної війни, власне, для того, щоби мати можливість для європейських країн, зокрема східноєвропейських країн, які перебували поза залізною завісою, мовити і інформувати про життя вільного світу. Відповідно, Європа, європейська спільнота, країни-члени європейської спільноти мали би б на себе перебрати функціонування Радіо Свободи щонайменше на європейському континенті, євразійському континенті. Тому я дуже сподіваюся, що українське Радіо Свобода, схеми, інші студії будуть працювати, і ми зможемо знайти механізм, незалежно від політичної кон'юнктури в Сполучених Штатах, що саме цей підрозділ мав би працювати. Складніша ситуація по підрозділах радіо і медіа загалом по світу. Ну, в країнах Азії і Африки на ці частоти дуже активно зараз заходять китайські медіа компанії, тобто не заходять, оскільки зараз остаточного рішення немає, але мають всі перспективи зайти. Сполучені Штати послаблюють себе, дуже недалекоглядна політика, але я думаю, що ми зробимо все, щоб зберегти цього незалежного гравця на полі українського медіа.
Так, пан Ярослав, ще таке питання, більше вашу суб'єктивну думку хотіли б почути. Чи можна вважати, власне, оце припинення фінансування Радіо Свобода, Голосу Америки своєрідним тиском на незалежні медіа?
Насправді це однозначно зменшення свободи слова в країні, яка довший час себе намагалася позиціонувати як форпост демократії і, зокрема, свободи слова, бо ми розуміємо, що реакція адміністрації там, Трампа багато в чому зумовлена розслідуваннями і «Голосу Америки», і Радіо Свобода щодо тих корупційних кейсів, які, в які була втягнена і попередня адміністрація президента Трампа за попереднього керівництва, ну і, в принципі, на етапі виборів. Але е, це суттєве обмеження, суттєве обмеження функціонування незалежних медіа, оскільки сама структура і сама агенція була побудована так, що окрім фінансового впливу, уряд Сполучених Штатів фактично на редакторську політику а, даної медіаструктури не мав а, жодного. І, відповідно, зараз робота, робота Додж Ілона Маска з одного боку прикривається максимальним скороченням державних витрат, але де-факто в його комунікації і комунікації інших представників адміністрації чи радників діючого президента Сполучених Штатів головна претензія до цих редакцій, до цих студій в тому, що ну, вони були максимально незалежними в своїй редакторській політиці. Тобто, якщо вони готові вмонтовуватися в поточну політичну ситуацію Сполучених Штатів, вихваляти там діючу адміністрацію, то, напевно, проблем у них не буде. Те, що команда вибудована на засадах свободи слова, на засадах балансу інформації, на засадах доступу до публічної інформації, а не приховування неприємних моментів, ну, це йде трошки в розріз до поточної, до поточного сприйняття адміністрації президента, коли медіа мають хвалити владу, а не критикувати і не контролювати її. Дуже сподіваюся, що судова гілка влади в Сполучених Штатах скаже своє слово. Насправді контракти укладені довгострокові не можуть бути порушені, якщо жодна зі сторін фактично не порушила контрактну угоду, а тому, в принципі, фінансування має повернутися, чи в повній мірі, чи в частковій мірі, це вже залежить від судових процесів, тому дуже пильно стежимо, що буде відбуватися в Сполучених Штатах.
А скажіть, будь ласка, чи може бути, наприклад, якась альтернатива, так, цього фінансування? Наприклад, не знаю, можливо, це буде фінансування за донати людей, можливо, це буде фінансування просто від Європейського Союзу, на вашу думку?
Можливо фінансування від системних донорів, тобто від країн європейських спільнот, тобто Європейського Союзу, чи часткове фінансування там британського уряду, канадського уряду, японського уряду, тобто країн джі сім. Якщо розраховувати на донати, власне, суспільства, це можуть бути донати на проекти. На жаль, власне, жодна, жодне медіа, мені відомо, не вибудувало свою фінансову модель, коли повна робота організаційна, інституційна, зарплати, відрядження і тому подібне є можливість сплачувати за рахунок донатів. А теоретично можна очікувати, що бізнес, який готовий працювати світло та в білу, готовий буде підтримувати, власне, ці редакції. Але тут є один момент ризику. Фактично бізнес, який зараз в Сполучених Штатах намагається підтримувати те, що обмежує адміністрація Трампа, розглядається як бізнес, на який додатково намагаються тиснути. Тому, якщо це буде фінансування, то навряд чи це буде системне фінансування за рахунок донатів, це буде або структурні фонди Європейського Союзу країн джі сім, або це будуть донати бізнесу, який пов'язаний мінімально з Сполученими Штатами або достатньо вільний стосовно регуляторної політики Сполучених Штатів.
Так, і наостанок я ще хотіла б так більш наголосити на важливості цього проєкту, зокрема Радіо Свободи. Всі ми знаємо про те, як функціонує Крим Реалії, Донбас Реалії. З дві тисячі чотирнадцятого року журналісти працювали на окупованих територіях, на лінії зіткнення. Вони показували те, що відбувається там, там, де дуже близько російські ФСБшні служби, російські катівні. І це, безперечно, дуже важливий проєкт, і, мені здається, унікальний в своїй особливості, тому що ті журналісти, які працювали там, вони мають унікальний досвід і наражали своє життя для небезпеку, щоб показати світу, що відбувається ось тут, що робить Росія ось тут. Тому, безперечно, ми сподіваємося все, що Радіо Свобода, Голос Америки, воно працюватиме, тому що це, як на мене, це верх професіоналізму працювати в таких умовах і працювати загалом, тому що розказувати про те, що відбувається, це, це дуже важливо.
Повністю погоджуюся з вами. Крим Реалії, Донбас Реалії на даний момент працюють. Радіо Свобода в Україні, редакція прийняла рішення працювати. О, дуже сподіваємося, що ну, на цьому, скажімо так, поки що емоційному заряді вдасться протягнути до моменту, поки знайдеться системний інвестор, системний донор, і або повернеться хоча б частково американське фінансування, або, власне, його замінить європейське фінансування, чи фінансування, власне, з міжнародних джерел. Ми, як українська влада, на всіх майданчиках говоримо про важливість, власне, роботи Радіо Свобода, Голос Америки, в першу чергу, власне, Радіо Свобода як компанії, яка і спрямована була на побудову демократії в Східній Центральній Європі, а О Б С Є, Парламентська асамблея Ради Європи, всюди це питання піднімається. Дуже сподіваємося, що знайдемо системне рішення. Ну, а працівникам Радіо Свобода, а як журналістам, так і персоналу, який працює разом з ними, величезна подяка за жертовну працю і велике сподівання, що буремні часи минуть, а якість радіо «Вільна Європа» залишиться.
Так, дякуємо вам, пане Ярослав, що включилися до нас і за те, що ми обговорили цю ситуацію, тому що це насправді зараз надзвичайно важливо.
Так, дякуємо вам. З нами був Ярослав Юрчишин, народний депутат України.